Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Зовсім недавно, двадцять дев'ятого січня, відлетіла у вічність буремна душа Дмитра Павличка, поета-шістдесятника, перекладача, літературного критика. А він пройшов довгий і непростий шлях від хлопчини з гуцульської сім'ї, від бійця УПА, а від співця совка до українського державного діяча, одного з авторів Декларації про державний суверенітет. Його постать була неоднозначна. Проживши насичені дев'яносто три роки, а він лишався невиправним романтиком і разом з тим був провидцем. Та ми не маємо на меті переповідати вам біографію Дмитра Васильовича. Нехай про нього розкажуть його твори.
Моя любове, ти, як Бог. Я вже не вірю, що ти є. У безлічі земних тривог згубилося ім'я твоє. Та я належу ще тобі, хоч сам від себе це таю, хоч не в молитві, а в клятьбі я силу згадую твою. Жорстоко, в правоті своїй, невірство не суди моє. З'явись, благослови, зігрій, якщо ти є, якщо ти є.
Боже, яка ти в цілунку глибока, наче безодня в тремтячій сльозі, із всевидющого Божого ока. Боже, яка ти в торканні спрагненна, наче пустеля, що мріє в пісках про океану рухливі рамена. Боже, яка ти в коханні пестлива, наче той вітер вівсяний, що спить в полі, коли починаються жнива.
Де зелені хмари яворів заступили неба, синій став. На стежині сонця я зустрів, привітав його і запитав: Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти.
Знов Москва розпинає народ, що повстав за державу свою, знов закутих в залізо заброд зустрічає чеченець в бою. Двоголовий орел два дзьоби п'є чеченську палаючу кров. Ну а ми мовчимо, як раби, що боялись вчорашніх заков. Це фальшивої волі мораль, честь лукава сповита в брехню. Та прийде знахабнілий москаль і до нас, як зруйнує Чечню.
Благослови, мій Боже, Україну, з'єднай в одно всі київські церкви, завмерлу нашу мову оживи, козацьку славу підніми із тліну, я смерть свою молитвою зустріну. Вклонюсь тобі з-під каменя й трави, але не дай, щоб служники Москви знов обернули край мій на руїну. Не допусти на княжий трон хохла, згаси в серцях патріотичні чвари і засвіти будущини світла, але як ми достойні лиш покари, не муч Сибірами, пошли пожари і немічних рабів спали дотла.
When I was young and free like breeze on spring, I wanted to start the journey of my lifetime. My mother made a crude shot for me, with red and black, with black and red, the fragile threads of mama's love on cotton, with red and black, with black and red, the fragile threads of mama's love on cotton.